Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Kia Sorento десятого року випуску, два і два дизель, двісті сорок вісім пробігу, семимісний варіант з автоматичною коробкою, повний привід, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, покажу контакти до власника. Коричневий шкіряний салон, електропривід сидінь, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Captur вісімнадцятого року випуску. Так, двигун один і п'ять дизель, автоматична коробка. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот, пробігу сто тридцять п'ять тисяч. Бачимо контакти до власника. Є безключовий доступ, чотири склопідйомники, класний салончик. На гарних дисках, гарна резина. Більше інформації уточнюйте у власника. бі ем ве ікс три, рестайлова версія, це п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Е, так, шкіряний салон, панорамний дах, чотирнадцять п'ятсот по вартості, бачимо контакти. Так, по салону шкіряний салончик покажу. Чистенький та охайний. Панорамка. Кого цікавить, телефонуйте. Рестайловий Volkswagen Tiguan. По автомобілю це вісімнадцятий рік, сімдесят шість тисяч пробігу, двадцять одна тисяча чотириста доларів вартість автомобіля, два і нуль бензин на автоматі. Бачимо контакти.
Так, світленький шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, сім місць, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. В чорному кольорі, трошки сонечко засвічує. сімнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, обслужена, ціна шістнадцять сто доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Чистенький, охайний, гарна резина. Майже нова на оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем ве ікс три. п'ятнадцятий рік, шістдесят шість пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна двадцять одна тисяча сімсот доларів. Бачимо контакти. Так, світлий, світло-коричневий шкіряний салон, є пам'ять сидінь, панорамний дах, стан салону нового автомобіля. Запах бі ем ве, як кажуть БМВісти, та? Гарна резина, до речі, парктроніки, камера. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda сі ікс п'ять. Це тринадцятий рік. два і два дизель, автоматична коробка передач, повністю обслужений автомобіль від власника. Автомобіль з Німеччини, ціна шістнадцять тисяч чотириста доларів. Бачимо контакти. Так, чистенький салончик. Автоматична коробка, клімат-контроль. Гарна, до речі, резина на оригінальних дисках з фаркопом, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Так, по автомобілю. дванадцятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна чотирнадцять п'ятсот. Бачимо контакти, покажу він-код. Є безключовий доступ, пам'ять сидінь, електроскладання сидінь, світлий шкіряний салон, панорама.
Камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander. Європейська версія. Біленький колір. По автомобілю. Це є в нас дванадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, два і два дизель, механічна коробка, сім місць, з Німеччини, ціна дванадцять шістсот. Бачимо контакти до власника. Безключовий доступ. Тканинний салон, механічна коробка передач, клімат-контроль. Гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Так, по автомобілю. тринадцятий рік, сто сорок п'ять пробігу, вартість автомобіля п'ятнадцять п'ятсот, двигун два нуль бензин, автоматична коробка, контакти до власника, він-код до перевірок. Так, є пам'ять сидінь, бачу. Шкіряний салон з регулюванням, панорамний дах, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Жук. Так, жучок у нас одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, повний привід, шкіряний салон, клімат-контроль, ціна десять триста. Бачимо контакти. Є безключовий доступ. Так, шкіряний салон, люк, класні комплектації машинка, клімат-контроль, підігріви сидінь бачу. Дуже гарна резина. Протектор майже новий. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна тринадцять сімсот. Бачимо контакти. Є панорамний дах. Так, шкіряний салон. Старт-стоп, клімат-контроль, підігрів, мультикермо. Якщо не помиляюся, в цій комплектації має бути пам'ять сидінь.
Так, я бачу пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, мультикермо на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda C R V. Свіженька машинка сімнадцятого року випуску. сто шістдесят тисяч пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять триста. Бачимо контакти до власника. <clears throat> Якщо відчинено, покажу. Відчинений автомобіль. Електроскладання дзеркал бачу, тканинний, чистенький салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Шкода Enyaq.
Бачите, не довели справу до кінця.
двадцять перший рік, вісімдесят тисяч пробігу. Вартість автомобіля двадцять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти до власника. Гарна комплектація. Сидіння з пам'яттю. Кого цікавить, телефонуйте. Dodge Journey. Так, по опису машинка у нас вісімнадцятого року, сто сорок п'ять тисяч пробігу, двигун два і чотири бензин, автоматична коробка. Ціна дванадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Він код до перевірок. <clears throat> Є безключовий доступ. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вам більше інформації. Volkswagen Tiguan. Так, по автомобілю сімнадцятий рік, сто двадцять вісім тисяч пробігу, вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот, два нуль бензин на автоматі, комплектація Wolfsburg. Контакти бачимо. Оригінальні шилдики. До речі, класна резина з гарним протектором. Мішелінка. Так, заглянемо по салону. Чорний шкіряний салон.
Панорамний дах, шкірне мультикермо, підігріви сидінь. Зараз глянемо, чи є камера заднього огляду. Так, камера. Камера є. Покажу, що він код. Кого цікавить. Більше інформації уточнюйте у власника. Рестайлова Audi к'ю п'ять в класному кольорі. вісімнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна двадцять сім дев'ятсот. Бачимо контакти. Він код до перевірок. Є пам'ять сидінь, бачимо. Електроскладання дзеркал. Шкіряний салон з регулюванням. Панорама. Камера заднього огляду бачу також є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, рестайлова Audi к'ю п'ять в класному кольорі. сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля двадцять дев'ять п'ятсот, контакти бачимо. Він код фіксую. Так, з пам'яттю сидінь, звичайно. Панорамний дах. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Свіженький кашкайчик, дві тисячі сімнадцятий рік, сто десять тисяч пробігу, двигун один і шість дизель, автоматична коробка передач, вартість автомобіля п'ятнадцять вісімсот. Покажу контакти до власника. Ваша, так? Можна загляну по салону? Тільки відкрийте, будь ласка. Дякую. Так, покажу по салону, кого цікавить. Автоматична коробка передач, клімат-контроль.
Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touareg. Так, дванадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, три нуль дизель на автоматі, ціна вісімнадцять двісті, бачимо контакти. Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Land Rover Discovery Sport. шістнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Контакти бачимо. Класні комплектації. Є пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон. Панорама. Peugeot три тисячі вісім. У нас двох кольорів, чорний і світло-сірий. Перший варіант десятого року, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість дизель, автомат, обслужений автомобіль, вісім сімсот вартість автомобіля, тут контакти. Світлий салончик ткани-, на тканині, клімат-контроль, парктроніки. Так, поруч варіант в світло-сірому кольорі. тринадцятого року випуску. сто сорок шість пробігу, один і шість дизель, механіка, обслужена машинка, ціна дев'ять тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Santa Fe сімнадцятий рік, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка в рідній фарбі, є два ключі та два комплекти резини. Контакти до власника ось тут. Вартість автомобіля двадцять дві тисячі доларів. Лобове скло треба замінити, є тріщина така не дуже приємна. Так, комбінований салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke. Жучок тринадцятого року, сто вісімдесят три пробігу, один і шість бензин на автоматі, обслужений автомобіль, повний привід, ціна десять триста дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Так, зачинено тканинний салон, бачу, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Tiguan. В гарному кольорі. Свіженька машинка двадцять другого року. Це Taos, вибачаюся. двадцять шість п'ятсот вартість автомобіля, один і п'ять бензин, автоматична коробка. Бачимо контакти. Покажу він код. Volkswagen Taos. Ззовні виглядає майже як Тігуанчик. Дуже класний. Комбінований салончик. Панорама. Є підігріви сидінь. На класних оригінальних дисках, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте.